Наталія Шевель. Запросити на каву або чим завинила. У кавоварці дозрівала кава. Тихий знайомий аромат заполонив кімнату. Андрій поспішив запросити дружину. В них така собі своєрідна кавова традиція, так би мовити, тет-а-тет. Ніно, вже налита кава. Ходи швидше, чулося в кімнаті. То чоловік кликав дружину, а кавовий смак розходився помешканням. Поспішаю, говорила Ніна. Катруся не раз бачила, як батько смакував духмяним напоєм, сидячи поряд зі своєю новою дружиною. Спостерігала, як вони вдвох вели задушевну розмову. Щоправда, раз у раз їхній діалог порушував син, який несподівано з'являвся. Він був на рік молодшим за Катрусю. Хлопчика батько відправляв до бабусі або із сусідськими дітьми побавитися. Дівчинка потайки дивилася часто через шпаринку, думаючи, що її мама сама п'є каву і дуже швидко. Катруся посидить біля неї. Дівчинка добре знає, що кавою смакують дорослі, тому дітей не кличуть і не посміє зайти, коли батько зайнятий. Добре, що її і так забирають з міста і привозять автівкою до бабусі. Втім, не щовихідних їздять, але коли збираються, то батько завжди її забирає. Тож Катруся має нагоду побачити і батька, бабусю, і братика. От тільки тітка Ніна не завжди задоволена присутністю дівчинки. Як же Катруся боїться її розгнівати? Тільки чує, туди не ступи, там не стань, не бешкетуй. Катря добре поводиться, але як кожній дитині їй хочеться погратися. Часто заходить батькова племінниця і забирає Катерину із собою до дядька. Хоч вона і старша, але дівчинці з нею цікаво. Тітка Лариса добре до Каті ставиться, у них дівча почувається вільно, не те, що біля тітки Ніни. А найкраще їй із бабусею. Дівчинка не раз чула, як бабуся щось тихо, заперечливо говорила і батькові, і його дружині. Цієї осені Катря з бабусею збирали картопельку, довго копали. Було спекотно, як для серпня, тож удень майже не були на городі. Бабуся підбадьорювала внучку.
Ось так холодком усю і викопаємо. Як це холодком? Допитувалася Катря, аж поки не зрозуміла, що то коли не спекотно. Більше зранку та ввечері. Старенька брала із собою і дівчинку, копали картоплю майже місяць. Мати в цей час узяла підробіток, а батько з дружиною і сином поїхали до моря. Катрусю залишили в бабусі, та вона не ображалася. Торік її брали із собою до моря, але дівчинка почувалася зайвою і винною. Нехай краще самі відпочивають. Приїхав батько з відпочинку, похвалив бабусину помічницю, ще й подарунок їй привіз. Мати Катрі не вийшла заміж, бо не пропонував. Але від дочки не відмовився. Не раз крадькома чула від старших, допомагає їхній родині. Відразу після народження дівчинки одружився з Ніною, з якою був знайомий і раніше. Катря понад усе мріє якнайшвидше вирости, щоб запросити батька на філіжанку смачної кави і запитати, чим же вона, тоді маленька дівчинка, так завинила.